Невже Гітлер, Сталін чи Мао теж від Бога? Невже влада, яка вбиває свій народ, може називатися Божою? Християнство та політика. Пасивність чи активність? Тема два. Чи вся влада від Бога? Політика – це від Бога? Це питання викликає суперечки вже тисячі років. Річ у тім, що Біблія в посланні до Римлян тринадцять один говорить, немає влади, яка не від Бога, і влади, що існують, установлені Богом. Цей вірш часто цитують політики, щоб виправдати будь-які свої справи. Але що апостол Павло мав на увазі насправді? Павло писав ці слова, коли Римом керував Нерон, один із найжорстокіших правителів в історії, і він точно не схвалював його злочини. Павло не казав, що кожен правитель праведний. Він казав, що Бог тримає історію під контролем і жоден цар не може діяти поза його дозволом. Це зовсім не означає, що Бог схвалює все, що робить влада. Є різниця між тим, що Бог допускає, і тим, що Він схвалює. Бог допустив фараона в Єгипті і через його жорстке серце явив свої сили та визволив народ Ізраїлю. Бог допустив Навуходоносора, але потім принизив його гордість. Так само і сьогодні Бог не обирав Гітлера, Сталіна чи Мао, які вбили мільйони людей. Це вибір народів, який Бог дозволив, але не благословив. Влада, яка слухає Бога, яка захищає людей і карає зло, це влада від Бога у справжньому сенсі. А влада, яка проти Бога, яка нищить власний народ, чинить несправедливість і вбиває невинних, не є Божою. Але навіть таку владу Бог може спрямувати для здійснення свого плану, навіть якщо ми не розуміємо як. Це не означає, що Бог злий, це означає, що Він вище всього і здатний використати навіть зло для добра. Біблія показує, що люди обирають конкретних правителів і вони можуть помилятися. У першій книгі Самуїла вісім народ Ізраїлю захотів мати царя, а Бог їх попередив, щоб вони цього не робили, тому що вони будуть дітей віддавати, поля, майно і наполіг. Бог дозволив їм, якщо ж вони ж наполягають. Отже, влада від Бога – це не про диктаторів чи тиранів, це про те, що Бог встановив саму структуру влади, щоб був порядок, а не хаос. Але це не означає, що кожен, хто сидить у владному кріслі, є Божим вибором. Коли влада наказує чинити зло, ми маємо діяти, як апостоли, дії п'ять двадцять дев'ять. Більше треба слухати Бога, ніж людей. Ми не повинні сліпо коритися. Наше завдання бути світлом, яке викриває темряву і показує шлях правди. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть у коментах, як ви розумієте слова «вся влада від Бога». І дякуємо вам за вашу вдячність у вигляді вподобайки. Це допомагає поширювати світло далі.